Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на річку Уж половити на фідер. Знаходжуся я в Бехах, всім відома скала, я думаю, по фрагментам з відео ви дізнались. І річ у тім, що перед зміною погоди тут непогано побрав. Він, в принципі, по всьому Ужу непогано побрав там, де він був. Тобто там Воронео, Неміровка, Бехи, Барди, там, хто їздив, той ловив. І сьогодні ми половимо на фідер саме. Хочу спробувати таку більш фідерну рибалку, трошки вже розпогодилось. Що це таке? <clears throat> Друзі, поки я записував вступ, в мене впала фідерна вудочка, була покльовка. Коротше, половимо сьогодні трохи на фідер. Приїхали трохи пізно вже ж. 9 година ранку, я тільки приїхав з роботи, поки туди-сюди, ось тільки 10 я приїхав. Вже люди зматуються додому, а я приїхав на днівний кльов, я кажу. Ну, я колись помічав, що от тільки от вітерок піднімається, в Бехах непогано клює. Всі їдуть, а я тільки приїжджаю на рибалку.
Сидить біля мене мужик, то він ловить на махові, зловив там піввідра червонопірки, краснопірки, як там кому зручно так називати. І декілька карасів невеликих. Взяв з собою небагато вудок, взяв отаку от фідерну оснастку, всі її знають. Один гачок, бутерброд опариш з черв'яком, і зараз будемо закидати другу вудку, тому що вже на першу була покльовка. Я думаю, це краснопірка клювала, тому що покльовка була така дуже різка. Може і карась. Може і карась, може і навіть лящ. Із прикормки у нас буде фанатик універсальна, хліб для клейкості і варена звичайна картопля. Така от суміш буде. Непогано колись вона працювала, через що вирішив сьогодні спробувати на такі от древні прикормки, а там далі будемо дивитись. Тому що прикормок зараз на ринку дуже багато, є хороші, є робочі, є линь хороша. От я недавно на болоті знімав відео, то ви бачили творог, да, така от хороша. Тобто в цьому сезоні трошки поїздимо, я думаю, і будемо експериментувати. А зараз не будемо затягувати, почнемо рибалку, а я в процесі лову буду розповідати особливість даної локації і куди ми саме закидаємо. Ну і так далі. У нас була жорстка покльовка. Так, що у нас по насадці? Насадка жива. Я думаю, це був у нас карась, тому що краснопірка, вона жирає моментально. Тобто зразу моментально, я тільки ось записав вступ. Вудка поставила хвилини, може, дві, і зразу зробив таку мощну покльовку, аж упав спінінг. Я думаю, там вже карась на буки. От, телепається. Ловити будемо саме в цьому місці. Вітер у нас іде південний сьогодні, але він буде боковий. І перед нами йде цей затон. Це улюблене місце моїх батьків на зимову рибалку, тому що русло йде далеко, і в цей затон часто заходить риба. Це робочий затон, коли от дійсно є ход риби. А зараз вода піднімається, йдуть дощі, то риба сюди буде заходити. Тут далеко кидати не треба, тут виходить зразу за травою, зразу з головою йде. Тобто тут пісок іде, і окунь тут зимою клює часто. Якщо клює окунь, значить не замуляне дно, піщане дно, і риба крутиться тут. Часто кормиться, тому що у нас тут йде ракушняк понизу. Ну і щука тут теж часто клює. Ну, то одним словом, якщо тут клює, то тут клює. Удочки у мене ще допотопні, звісно. Ще ці удочки ловили колись. Це ще удочки з 13-го года. От цей спінінг карасьов переловив в своє время на фідер. У нас трошки інша система була колись. Може, колись я покажу вам її, як вона працює.
А зараз у нас тут є подарок, мені дали в магазині. Ось ми спробуємо на цю тему. Таку як такий грузик, така кормушечка. Тобто один гачок. Кажуть, що на нього хорошо ловиться. Тут один чи два гачка цікаво, один, по-моєму. А, ні, два гачка. Ну, спробуємо на неї і подивимось. Мені самому цікаво, чи на нього буде клювати. На один гачок ми не одягнемо, я думаю, якогось опариша, а на інший кусочок хробака. Подивимось, мені самому цікаво, чи на цю пружину буде ловитись риба. Якщо ні, то поставимо класику, звичайну фідерну і один гачок. Ну, а так ця тема виглядає. Аби воно не путалось при закидці. Тобто такий відвідний повідець, звичайний оливковий груз. Вставлена тут йде така от вертлюжок запаяний. І така от пружинка і два гачка. Подивимось, що на нього буде, а ні, то будемо щось там міняти. Закинув я дві удочки. Поки що тихо. Я вже хвилин 15 просидів. Ніяких покльовок я не побачив. І знімається сильний вітер. Я навіть не знаю, чи вдасться до обіду тут досидіти, тому що дуже сильний боковий вітер. Ну, тут ще таке трохи ці дерева закривають, а от там, де на скалі люди сидять, то там не повоїш, прямо в лице він буде дуть. Була тільки оця одна покльовка і все, поки я записував вступ. Я думаю, то було щось на межі карася ляща, щось в цьому діапазоні. На краснопірку то не дуже було схоже. А так, в принципі, вже кльов на цих місцях він, я думаю, пройшов. Перша хвиля. Тому що кажуть люди, що от перед цим тижнем, перед заморозками хорошо клювало. Ну, так як я сказав на початку відео, він брав по всій річці. Тому що, по-перше, був нерест його, по-друге, перед зміною погоди. Перед зміною погоди риба завжди заклює. І зараз така ось погода більш почалась. Це погода на хижака. Тому подивимося сьогодні, що ми будемо ще там далі ловити. А далі вже от на каналі може бути таке, що пойдуть там відео, пару відео про ловлю щуки, побачимо. Тому що зараз карась поки що затих, воно й не дивно. Він почне знову проявляти активність, коли прийде тепло. А тепло прийде аж під кінець нового тижня. Аж під кінець. Там десь, я дивлюсь, плюс 17 стоїть, плюс 18. Бо коли було тепло, от тут він просто, казали, перевертав річку. Он, в принципі, на болоті клював, перевертав. Ну, одним словом, було плюс 25, то було понятно, чого він і не реститься, і жирує. Було якби два в одному, і нерест, і жор. А зараз, ну, карась поки тихо. Як і буде клювати у нас, то це тільки десь на течії, нижче Воронева, десь в тих краях. Тому що поки що в Бехах Я не впевнений, що він буде взагалі клювати в таку погоду. Але буває всяке. Головне, от я так згадую із своїх рибалок, головне часто їздить. На кльов все одно колись попадеш. Приїхав, друзі, на таку мальовничу річку. Точніше, трошки... Ух ти, покльовка у нас. Трошки піднявся. А, нічого немає. Трошки піднявся по течії. На таку більш вузьку ділянку, тому що там нереально було ловити, там таке воно свістало. А тут зразу, ну, покльовки видно, якась невелика біла риба, може верховодка навіть клює. Бо там навіть і це не клювало. Трошки посидим, подивимось, що тут буде. Тому що карась, він зараз і на цій ділянці річки Уж теж є. Бачите, який вітер дує сьогодні. Дуже важко сьогодні ловити на фідер. Куди не поїдь, воно цей губатий саме з півдня за течією. Ті вудки тягає. Ну, сьогодні от непогана рибалка буде саме на махові, і то в таких от місцях, де немає вітру. А я їх сьогодні не брав. Я сьогодні хотів поїхати саме на фідер половити, подивитися, що в принципі буде, тому що перед цим карась брав непогано на фідер. Ну, я ось приїхав там, де я ось перед цим знімав перший випуск на поплапопера, там на верховодку, то ось щось клює, якась така риба невелика, видно, верховодка смикає, може дрібна плітка.
Ну тут місце дійсно непогане, тут місце хороше, тут дерево поруч, і воно трохи затуляє течію, тут риба повинна стояти. Карась тут 100% є, а чи він сьогодні на цьому місці буде клювати, то покаже час. Зійшло щось було. Зійшло. На течії зійшло. Я думаю, плітка невелика. Ну така натяжка непогана була. Тобто покльовка була непогана. Я це саме записував три слова, як кажуть. І зразу зробив покльовку. Тобто, бачите, на фідер поки що глухо. Ну, я думаю, тут взагалі нема нічого. Да, тут вже все з'їло. Я чисто так думаю. Да, тут насадку поїло, бачите. Зараз закину знову пучок рибака. Бачите, друзі, яке свище. Покльовки йдуть такі мікромаленькі, бачите, це верховодка, наверно. Карась так не клює, карась як клює, то воно лягає все. Чи та сама плітка непогана, теж так воно. Ну, це видно, що верховодка скубе, бачите, б'є прикормку або рибака. Дуже швидко так скубе. І це так на дві вудки, це буквально не успіваєш. Одним словом, карась поки що мовчить, тому що якби він клював, то він клював би по-другому. Ну да, це дрібна риба клює. Я вже, чесно кажучи, трошки задовбався підсічки ці робити. Холості. А ну, <clears throat> нема нічого. Бачите, що приманки, точніше насадки вже майже немає. Де її жерло просто. Зараз по приколу поставимо повністю опариша.
Ми зараз подивимось, що буде на опариш взагалі робитися. Мені кажеться, зараз буде такий кльов, що ти будеш ці удочки тягати кота, я не знаю. Тому що це більш така локація зараз останнім часом, а вже не стала карасіною. Там така стала більш біла риба, там проводку приїхати половити, така от тема. А карасик іменно попозже буде, я так поняв. Тому що карасик поки що не клює. Я таки нічого сьогодні не зловив, але думаю, випуск залишу на каналі, тому що багато хто дивиться з мене з міста Коростень і все-таки от на фідер, три слова на фідер, що сказати. Ну, облом пішов. Може, перед зміною погоди воно і брало, і хорошо брало, воно на все брало. На махові, на все. І я сьогодні помітив одну тенденцію, що на махові клює краще. Тобто йде зміна погоди, риба пасивна і риба не хоче активно ганяти. І найпростіше її зловити під ногами. А щоб ловити її під ногами, треба брати махові вудки. Я сьогодні хотів з собою взяти на рибалку, але думаю, напевно, познімаю випуск про фідер, тому що хотів попасти десь в кінці квітня, подивитися, що в принципі буде робити, що буде брати лящ, карась і так далі. Но на фідер клює на цій ділянці річки Уж, ось тут. А це клює тільки біла риба. Така славна, як верховодка, там може дрібна плітка і так далі. Тобто зараз їхати на фідер, лучше їхати на махові. Що і буде темою наших наступних відео. Тому напишіть думку в коментарях, можете поставити лайк і всім до зустрічі.